Усім привіт! Сьогодні розкажу, як просувається процес в'язання моєї нової сукні. В'яжу я цю сукню із пряжі Piumino від Cariaggi, це 100% кашемір, шнурок 500 метрів в 100 грамах. І друга пряжа, яку я використовую, це KRISTAL від FEZA. Ось так виглядає ця нитка. Детально про цю пряжу я розповідала в попередньому відео. І також в тому відео я розповідала, що мене надихнуло на в'язання сукні от саме таким способом. Тому, кому цікаво, прошу, можете перейти подивитися, а тут я розкажу вам, що я вже нав'язала і що в мене виходить. Отже, в'язала зверху вниз, починала з в'язання спинки. Набирала петлі одразу на два рукави і спинку. В мене за розрахунками вийшло, що необхідно набрати 342 петлі, з них 118 це спинка і по 112 це рукави. Отже, набрала всю необхідну кількість петель. Коли набирала, одразу розставляла маркери в тому місці, де в мене потім будуть гудзики. Я вирішила одразу так зробити, тому що коли я набираю петлі, я ж їх все одно рахую. І мені не важко поставити маркери, бо я заздалегідь розрахувала, де в мене будуть гудзики. А якби я це одразу не зробила, то потім, коли мені потрібно було би прив'язувати гудзики, мені знов потрібно було рахувати оці петлі. Тому я собі таким чином полегшила роботу і маркери одразу поставила. Тут в мене 11 петель від початку і далі по 22 кожного разу. От, набрала всю необхідну кількість петель пряжі Piumino, далі пров'язала один ряд, виворітний я в'язала, то в мене була виворітна сторона і виворітними петлями. Пров'язала всі петлі пряжі Piumino, далі мені потрібно було переходити на в'язання смужок. Кожен третій ряд в мене в'яжеться пряжею KRISTAL. Два ряди Piumino, третій ряд KRISTAL. І в той же час мені потрібно було робити заглиблення спинки. Першу спинку в'язала. На описі в журналі Верена, який мене надихнув на в'язання цієї сукні, тут нема заглиблення. Полотно йде рівно, і в першій версії цієї сукні в мене так і було. Але, звісно, що коли є заглиблення, буде трошки зручніше, я це розуміла, тому вирішила спробувати тут зробити. Заглиблення на спинці робила менше, ніж заглиблення попереду. Значить, на спинці в мене 4 рази по одній петлі і далі 2 петлі. Все, попереду 7 разів по одній петлі і 2 рази по 2.
От, тут чітко видно, що попереду заглиблення більше, і я вже неодноразово приміряла цю сукню. Після того, як пришила, не пришила, прив'язала гудзики, я розповідала, що я їх прив'язувала от ниткою Феза Кристал, зв'язала тут два вузлики і далі кінчики сховала. Після того, як я прив'язала гудзики, то я вже неодноразово міряла, і дійсно дуже зручно. Вдало я зробила це заглиблення, тому що коли я в'язала, в мене були сумніви, чи не занадто воно глибоке, бо я хотіла, щоб все ж таки виріз був схожий на виріз човник. А також, чи не занадто воно маленьке, щоб мені було зручно. Були деякі сумніви, але вже зараз я міряла кілька разів після того, як гудзики прив'язала, і мені зручно, дійсно, я вгадала з глибиною цього заглиблення і попереду, і по спинці. Мені все подобається. Заглиблення я робила, використовуючи вкорочені ряди, але я хотіла використати їх так, щоб не різати нитку. Якщо з ниткою п'юміна не було проблем, тому що вона йде по два ряди, коли по два ряди, то зручно зв'язала в одну сторону, зробила поворотну петлю, повернулася в іншу сторону, все. А з ниткою феза не так легко, тому що тут один ряд. І що я зробила? По-перше, я її не різала, я робила отут такі маленькі протяжечки. От. Але, крім того, ще була проблема, тому що от я пров'язала два ряди п'юміно поворотними, і далі мені потрібно феза в'язати. І виходило через раз. Один раз кінчик нитки феза був з тої сторони, де мені потрібно, щоб далі продовжувати в'язання, а на наступний раз він був з іншої сторони. І знову ж таки, щоб не різати, я просто перезнімала петлі, не пров'язуючи, щоб перейти на ту сторону, де в мене є кінчик цієї нитки феза, і в'язала наступний ряд ниткою феза, далі знов в'язала піуміно поворотними рядами. От таким чином трошки мені більше роботи додалося за рахунок того, що періодично мені потрібно було просто перезнімати петлі, не пров'язуючи, але зато в мене нема лишніх розрізів, мені не потрібно було ховати зайві кінчики. Вже потім, коли я вив'язала заглиблення і по спинці, і попереду, мені прийшло на думку, що я просто могла взяти ще додаткові спиці і в'язати ці петлі окремими спицями, тоді не потрібно було б перезнімати, а просто пересувати петлі з одного кінця в інший. От. Але вже я так в'язала. В принципі, тут не так багато цього заглиблення. Нормально зв'язала, все мені сподобалось і продовжила далі в'язати рівно.
спинку до необхідної мені отут висоти. Далі так само почала в'язати перед. Значить, тут я зробила доволі широкі рукави. В попередній версії цієї сукні рукави доволі щільно облягали руку. В цій версії я не захотіла цього, я зробила доволі таки вільні рукави. І, до речі, на фото в журналі Верена, де є джемпер, який мене надихнув на цю сукню, там також рукави не облягають руку. Я не знаю, чому я в попередній версії так зробила, можливо, в мене було обмаль пряжі. От, а тут рукави широкі, і мені це подобається. Отже, коли в мене вже і спинка, і перед були пров'язані на необхідну висоту, потрібно було з'єднувати рукави по нижньому краю і одночасно робити скіс, тому що верхня частина рукавів іде без скосу рівно, а от понизу іде такий нахил. Отже, як я це робила? Я закривала петлі поступово. Тут в мене перший раз 12 петель, 10 петель лицевої гладі і 2 петлі порожнистий шнур. По краю в мене йде порожнистий шнур на 2 петлі. Отже, перший раз я закривала 12 петель, а далі кожен раз по 10. Закривала методом трьох спиць. Коли закривала, пров'язувала одразу двома нитками, і Крістал, і П'юміно. Отут в мене такий ніби трошки потовщений шов. Оце я робила для того, щоб нарізати нитку. Я подумала, що так, коли я пров'язую петлі, роблячи закриття в дві нитки, шов трошки товщий, але якщо я буду відрізати нитку Крістал кожен раз, то може шов буде і тонший, але мені потрібно буде тут кожного разу ховати кінчики, і це не буде краще. Тому я вирішила краще, нехай буде трошки товстіший цей шов. Отже, як я робила? Значить, коли я дов'язала і перед, і спинку, в мене вийшло, що з однієї сторони в мене є кінчик і П'юміно, і Крістал, і з іншої сторони і П'юміно, і Крістал. Бо коли я дов'язала спинку, я не відрізала нитки, я просто взяла інший моток і іншу бабінку. І от таким чином склала перед і спинку лицевою стороною всередину і методом трьох спиць закрила перші 12 петель з однієї сторони подвійною ниткою, тобто Крістал і П'юміно разом. І так само з цієї сторони. І от далі мені потрібно було в'язати ряд П'юміно. От я закрила, в мене тут дві нитки Крістал і П'юміно, я відділяю нитку П'юміно і пров'язую всі петлі спинки до цієї сторони.
Так само з цієї сторони відділяю нитку PIUMINO і пров'язую всі петлі переда. Отже, я в'язала ніби як не по колу, окремо перед і спинку, але так як в мене виходить та нитка, якою я в'язала ряд, вона мене переходила із одної сторони в іншу, то воно ніби, як можна сказати, і по колу. Не знаю, чому я так робила, я собі так придумала, мені так сподобалось. От. Коли наступний ряд потрібно було в'язати ниткою KRISTAL, так само я відділяла її, в'язала всі петлі спинки. Далі вона зустрічалась з ниткою PIUMINO на іншій стороні, а KRISTAL з цієї сторони я пров'язувала всі петлі переда, і вона тут зустрічалась з іншою ниткою PIUMINO. От таким чином, не знаю. Можливо, це можна було якось зробити простіше, але мене все влаштовує. Ось так виглядає шов всередині. На мені, коли я приміряла, вже це не виглядає грубо, не видно, що там цей товстенький шов. І от що вийшло, якби я в'язала одним кольором, однією ниткою, то я б робила вкорочені ряди, і вийшло би, що в мене оцей шаг був би два ряди, а в мене виходить, що один ряд, тому що я закрила, пров'язала один ряд, знов закрила, пров'язала один ряд, знов закрила, і тому в мене цей нахил, він не такий сильний, як був би, якби я просто вкорочені ряди в'язала одним кольором. Отже, таким чином я скорочувала петлі, поки в мене отут не лишилося 10 петель останні. І оці останні 10 петель я зробила невелике закруглення. За описом цього закруглення немає. Там просто закриваються петлі рукава із скосом, і перед і спинка так рівно йде полотно. Тут я вирішила зробити це закруглення, як я робила. Значить, 10 петель в мене лишалось, перші 5 я закривала в кожному ряду, наступні 5 в кожному другому ряду. Напереді і на спинці, ось так це виглядає. Скоротила останні 10 петель і далі продовжила в'язати рівно. Ось скільки я вже пров'язала, це резиночки в мене, коли останнє скорочення петель було. От. І що ще хочу сказати, чим я хотіла покращити цю сукню порівняно з попередньою. Перше заглиблення горловини я зробила, друге, отут закруглення, щоб не було рівно під прямим кутом, ну майже прямим, бо рука вже ж з нахилом. І третє, що я хотіла зробити, це зробити перед подовжений.
Тому що також в цій сукні там перед і спинка були однакові, але виглядало так, що ніби перед коротший. Я думала, що якось я придумаю, щоб подовжити тут перед. Але на початку, коли я була в тому місці, де вже можна робити виточку, я цього не зробила, тому що тут смужки, я не хотіла їх ніяк ламати, тому я вирішила продовжити в'язати до того, як закінчу робити скорочення рукавів, і далі подумаю, що мені вже робити. Але що я помітила? Коли я міряла, коли ще було більш коротке полотно, було сильно видно, що попереду воно коротше за рахунок грудей, позаду довше. Далі, поступово, коли додавалася довжина, я приміряла, і ця різниця вона зменшувалась. І от на даний момент, коли я міряла перед тим, як зараз знімати, цієї різниці вже практично не видно. Не знаю, за рахунок чого, але от конкретно тут, на даний момент я міряла, і немає такого відчуття, що ніби перед сильно коротше спинки, або що перед сильно підстрибує. Тому, можливо, в цій сукні я обійдуся без того, щоб подовжувати перед. На даний момент вже є в мене такі здогадки, що не потрібно буде подовжувати перед, але я буду ще приміряти. Постійно приміряти, дивитись і по ходу буду вирішувати, що мені робити. Отже, на даний момент, як для мене, я вив'язала все найскладніше. Для мене це найскладніше не тому, що воно складне, а тому, що я таким способом не в'яжу постійно, і тому для мене тут були певні складнощі. Далі вниз я буду в'язати вже так, як в'яжу зазвичай сукні, тому нічого складного мені немає тут. Буду робити розширення. Наскільки сильне розширення ще не вирішила, буду міряти, дивитись. Отже, на даний момент отак виглядає мій процес. Задоволена. І от коли я планувала цю сукню, я чогось не задумувалася, що піуміна це 500 метрів в 100 грамах, це, в принципі, доволі таки тонка нитка. Подумала я про це вже тоді, коли почала набирати петлі. От і думаю, 500 метрів в 100 грамах, це я буду довго в'язати, але насправді ні. В'язати не складно, в'язати мені подобається. І я б не сказала, що дуже сильно повільно вона в'яжеться. Ні, нормально, мені подобається в'язати піуміно. Ось так я зв'язала верхню частину своєї майбутньої сукні. Далі буде. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!